Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна. Світла, Бога і моя. Казка тихо з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля годин почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут в окопах справжні люди, гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято здвине келихи народ, просто так згадай солдата. Це цінніше з нагород. Далі, за моїм наказом, біг почне щасливий рік. Всій країні тих, хто разом, я дарую оберіг. Воля є, заможність буде. Рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя, тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всім в тилу і на нулі. Буде, брате, буде свято, завжди на твоїй землі.
Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.